Фактор, який переконує мене бути християнином, це ще одна особистість, якщо можна так сказати. Це Дух Святий. Дух Святий – це Бог, який оселяється в серці людини. Дух Святий – це Бог, який викликає у людині бажання і дію. Це той, хто переображує наш образ думок. Це той, хто дає свідчення, що ми прощені і прийняті Богом. Дух Святий – це особистість, яка ем, працює над серцями людей. Ви знаєте, мені пригадується один випадок, я, можливо, вже колись розповідав. Якось ми е, з молоддю роздавали Євангелія в селах там Макарівського району, під самою Житомирщиною. І такі села невеличкі, в такому закутку самому, там і доріг далі вже немає е, асфальтних. І в одному домі ми зустріли жінку, така років під шістдесят, яка м, представилася як наставниця свідків Єгови. Довго ми з нею спілкувалися, вона ставила питання, ми ставили питання, і я дивлюся, що наша розмова, ну, заходить у глухий кут. Е, і ми вже вирішили йти, і в кінці я не пам'ятаю, що я сказав, і раптом ця жінка розплакалася, почала нарікати на своє життя і нарікати на Бога. І розказувати свою долю. Її залишив чоловік, при цьому перед тим він її, ну, заразив хворобою серйозною. Потім цукровий діабет у неї, він її залишає, вона сліпне. І от вона майже сліпа, в глухому селі, нікому не потрібна, всіма забута. І перед нами предстала нещасна людина, яка, називаючись наставницею, в серці своєму нарікала на Бога і ображалася на нього. І коли ми почали з нею говорити по-іншому, про утіху, яку дає Христос, вона каже, я дуже хочу цієї втіхи. Я кажу, ви знаєте, у вас є одна проблема, точніше дві. Ісус Христос каже, прийдіть до мене, і я заспокою вас, а ви відкидаєте Його як Бога. І далі Христос каже, і дам вам іншого втішителя Духа Святого. А ви що робите? А ви відкидаєте Його як особистість. Вам потрібно переосмислити своє ставлення до Ісуса Христа і до Духа Святого. Він утішитель, Він той, хто заспокоює. Брати і сестри, ви знаєте, відбулося чудо, яких, ну, подібних цьому я більше не зустрічав. Вона попросила нашу літературу.
Зазвичай ці люди літератури інших віруючих не приймають. Чому? Так от, Дух Святий – це беззаперечний факт того, що Бог працює в людях, над людьми, відкриває Слово Господнє і так далі. Про це ми, ну, і багато говоримо, я думаю, що ще будемо говорити про роль Духа Святого і як саме Дух Святий мене особисто переконує бути християнином.